Чотирьох речі, які потрібно зробити, коли ціна на золото злетить до небес. Золотий бум, як правильно діяти, коли ціна на золото злітає вгору. Золото завжди було символом стабільності, надійності, часом останнього рубежу захисту для інвесторів. В останні місяці ми спостерігаємо безпрецедентне зростання цін на цей благородний метал, і це закономірно викликає питання, що робити, коли золото злітає вгору. Чи варто купувати більше? Чи потрібно переглядати свої інвестиційні стратегії? Як досвідчений інвестор, я часто стикаюся з подібними питаннями від своїх клієнтів. І хоча кожен портфель унікальний, існують загальні принципи, які допоможуть вам орієнтуватися в цій ситуації. Давайте розберемо чотири ключові кроки, які варто зробити, коли ціна на золото досягає рекордно високих рівнів. 1. Переоцінка портфеля. Золото – це не самоціль. Перше, що потрібно зробити, це поглянути на свій інвестиційний портфель і оцінити, яку частку в ньому займає золото. Багато новачків схильні переоцінювати роль золота, розглядаючи його як панацею від усіх економічних негараздів. Це, звичайно, помилка. Золото – це частина диверсифікованого портфеля, а не його основа. Оптимальна частка золота в портфелі залежить від безлічі факторів: вашого інвестиційного горизонту, толерантності до ризику, поточної економічної ситуації і ваших особистих цілей. Як правило, для більшості інвесторів розумним вважається мати від 5% до 10% золота в портфелі. Якщо ж золото займає більш значну частку, варто задуматися про перебалансування. Важливо розуміти, що різке зростання ціни на золото може спотворити реальну картину вашого портфеля. Можливо, частка золота зросла вище запланованого рівня, і зараз прийшов час повернути все в початковий стан. Це не означає, що потрібно терміново продавати золото. Швидше, потрібно оцінити, чи відповідає поточна ситуація вашим довгостроковим цілям. Особистий досвід: я пам'ятаю випадок, коли клієнт, сп'янілий зростанням цін на золото, вклав в нього більше 20% свого портфеля. Коли ринок почав коригуватися, він зазнав серйозних збитків. Цей випадок наочно демонструє, наскільки важливо дотримуватися своєї інвестиційної стратегії і не піддаватися тимчасовим ринковим тенденціям. 2. Балансування портфеля, повернення до гармонії. Якщо частка золота у вашому портфелі зросла вище запланованого рівня, прийшов час для перебалансування. Це не означає, що потрібно терміново продавати золото і панікувати. Перебалансування – це просто процес повернення вашого портфеля до початкового розподілу активів. Як це зробити? Продайте частину золота та використовуйте виручені кошти для придбання інших активів, яких у вашому портфелі недостатньо.
Наприклад, якщо ви хочете мати 10% акцій, а зараз у вас їх тільки 8%, використовуйте виручені від продажу золота кошти для покупки акцій. Важливий момент: при продажу та купівлі інвестицій на оподаткованому брокерському рахунку може виникнути оподаткований приріст капіталу. Тому перед внесенням будь-яких змін у свій портфель обов'язково проконсультуйтеся зі своїм податковим консультантом. 3. Золоті ETF – зручний спосіб диверсифікації. Фізичне золото – це, безумовно, красивий і цінний актив. Однак придбання, зберігання та страхування фізичного золота може бути дорогим і складним. У цьому випадку золоті ETF, біржові інвестиційні фонди – це відмінна альтернатива. Золоті ETF дозволяють інвестувати в золото, не купуючи та не зберігаючи фізичний метал. Вони забезпечують зручний і доступний спосіб диверсифікації вашого портфеля. Крім того, золоті ETF, як правило, мають низькі комісії та доступні на будь-якому інвестиційному рахунку, включаючи пенсійні рахунки. Що вибрати – фізичне золото або ETF? Якщо ви цінуєте фізичне золото і готові до пов'язаних з ним витрат, то покупка фізичного металу може бути виправдана. Однак для більшості інвесторів золоті ETF є більш практичним та економічним варіантом. Популярні золоті ETF. Spider Gold, Gold – один з найпопулярніших і ліквідних золотих ETF. iShares Gold Trust, IAU – альтернатива Gold з трохи нижчими комісіями. Aberdeen ETF на акції з фізичного золота, SGOL, ETF, забезпечений фізичним золотом. iShares Gold Trust Micro, IAUM, ETF, призначений для невеликих інвесторів. 4. Захист від волатильності, альтернативні активи. Зростання цін на золото часто є ознакою економічної невизначеності та волатильності на ринку. Тому, крім золота, варто розглянути й інші активи, які можуть допомогти захистити ваш портфель в періоди ринкової нестабільності. До таких активів належать акції компаній широкого вжитку. Ці компанії виробляють товари та послуги, необхідні людям у будь-яких економічних умовах. Акції компаній охорони здоров'я, попит на медичні послуги та товари залишається стабільним незалежно від стану економіки. Акції комунальних підприємств. Ці компанії надають життєво важливі послуги, такі як електроенергія та водопостачання. Облігації, як правило, вважаються більш консервативним активом, ніж акції, і можуть допомогти зменшити волатильність вашого портфеля. Особиста порада: не варто інвестувати в щось, чого ви не розумієте. Перш ніж вкладати гроші в будь-який актив, переконайтеся, що ви добре його вивчили і розумієте пов'язані з ним ризики. Висновок: розумний підхід до золота.
Зростання цін на золото – це, безумовно, привабливе видовище. Однак важливо пам'ятати, що золото – це лише частина диверсифікованого портфеля. Не варто піддаватися тимчасовим ринковим тенденціям і приймати імпульсивні рішення. Натомість дотримуйтесь своєї інвестиційної стратегії, регулярно переглядайте свій портфель і не бійтеся звертатися за порадою до професійних фінансових консультантів. Розумний підхід до золота – це ключ до довгострокового фінансового успіху. Ключові думки. Золото є частиною диверсифікованого портфеля, а не його основою. Регулярно переглядайте свій портфель і перебалансуйте його, коли це необхідно. Золоті ETF – це зручний і доступний спосіб інвестування в золото. Розгляньте альтернативні активи для захисту від волатильності. Дотримуйтесь своєї інвестиційної стратегії і не приймайте імпульсивних рішень. Не забувайте, що інвестиції завжди несуть ризики. Перш ніж приймати будь-які інвестиційні рішення, обов'язково проконсультуйтеся зі своїм фінансовим консультантом.